Леся Українка, мріє. У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайного, дивного, я любила вік лицарства. Тільки дивно, що не принци таємницею укриті, не вродливі королівни розум мій очарували. Я дивилась на малюнках ненагорних переможців, що сперечника звалив, що промовляють люто: Здайся! Погляд мій спускався нижче, на того, хто розпростертий, до землі прибитий списом, говорив Убий, не здамся. Не здавався мені величним той завзятий пишний лицар, що красуню непокірно взяв оружною рукою. Тільки серце чарувала бранки смілива відповідь Ти мене убити можеш, але жити не примусиш. Роки любії, дитячі, як весняні води зникли. Але гомін вод весняних не забудеться ніколи. Він, було, мені лунає у безсонних довгих ночах, єднається так дивно з візерунками гарячки. Мріє стеля надо мною, мов готичне склепіння, а гілки квіток сполилися на вікні, неначе грати. От вікна до мене в хату червонясте світло впало, чи то вуличнє світло, чи то полиски пожежі. Що се так шумить невпинно? Невісний безладний гомін, чи в крові гарячка грає, чи війна літує в місті, чи селютий біль у мене Тихий стогін вириває, чи то стовне бранець лицар, знемагаючи на рани? Хто живий у цьому замку? Хто тут має серце в грудях? Другом будь, зійди на вежу, подивись на бойовисько. Подивись на бойовисько, хто кого перемагає, чи над лавами ще в'ється корова хрещата наша. Оли ні, зірву завої! Хай джерелом кров поллється, будь проклята кров ледаче, не за рідний край пролита. Ні, я чую наше гасло. Ось воно все голосніше, зав'яжіть тісніше рани. Шкода кров губити марне. Так дитячі мрії грали між примарами гарячки, а тепер гарячка зникла, але мрії не зникають. І нараз мені здається, що сиджу я у полоні. І закутав кайдани невидимою рукою, що в руках у мене зброя неполамана зосталась, та порушити рукою не дають мені кайдани. Глухо так навколо, тихо, не шумить гарячка в жилах, не вчувається здалека дикий гомін з бойовиська. Так і хочеться гукнути, наче лице мрій дитячих. Хто живий? Зійди на вежу, подивися на оббло. Подивися, чи в полі видно нашу чесно короговку, коли ні, не хочу жити! Хай мені відкриють жили, хай джерелом кров полється. Згину я від згуби крові будь проклята кров ледача. не за рідний стяг пролита.